Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тактичну сумку. Дана універсальна тактична поясна сумка призначена для носіння та зберігання різних предметів. Вона оснащена спеціальною системою, яка дозволяє легко та безпечно прикріпити її до пояса. Усередині сумки є відділення для зберігання гаманця, телефону та інших дрібниць. Вона виготовлена із міцного та зносостійкого матеріалу, тому забезпечує надійний захист вмісту від зовнішніх впливів. Це чудове рішення для походів, активного відпочинку, а також для використання у військових чи тактичних заходах.